Ми його, до речі, складали два дні. І ось тут вже початок нашого різдвяного настрою. Це ялиночка, яку ми теж купили буквально на тижні. Вона, до речі, вже йде зразу з гірляндами. Опс. І вона світиться, є ще кольорові, ну, вона мені мега подобається. Знову купа кіндерів. І ось такі, як новорічна експозиція маленька. Наша фотографія. Ось такий ведмедик, песик в кріселку. Так, але сьогодні я хочу прикрасити цю ялиночку іграшками. Треба поміняти в будиночку батарейку, тому що вона розрядила. І будемо створювати ще більший різдвяний настрій. Тут я вже все теж порозкладала, все повідмивала. Я, до речі, почала вам знімати, як я тут прибираю, але тут все настільки було засрано, що як почала, я вже потім не мала ні часу, ні бажання продовжувати знімати, тому що вже стояв пріоритет просто це все відмити. Тут все було настільки засмальцоване. А тепер що ми докупили до нашої ялиночки? Це ось такі от кульки класні. До речі, всі вони по три дев'яносто вісім, ось тут зразу можна побачити ціну. Одна коробочка ось таке, одна коробочка ось таких от білих оленів, максимально милих і максимально білих. Такі дискокульки, от штучки, які будуть кріпитись, просто як загачки. Ну, вони мені сподобались, тому вони у нас, все правильно. І правильно, вгадайте, що я, до речі, дуже давно такого хотіла. Нам ще й попався в максимально таких ніжних пастельних кольорах. І його ціна, до речі, теж три дев'яносто вісім. Так що зараз у Walmart все по три дев'яносто вісім. А сама ось ця наша ялиночка обійшлась нам в сто тридцять доларів. Якщо точніше, то сто двадцять дев'ять, там дев'яносто вісім. Ось така ж кольорова вона може бути, ну, як звичайні режими гірлянд. І ось ці от іграшки лишились у нас з минулих разів. Першим ділом, що я хочу зробити, це поміняти батарейку. У мене ще лишились от батарейки з минулого року. Упс. Вони досить швидко в нас розряджались, тому що у нас цей будиночок світився просто день і ніч, день і... А, то треба викрутку, щоб витягнути. Продовжуємо. Ну, щось мені ні в яку сторону не крутиться. Пішло. Я щось не думала, що я так довго буду розкручувати ось це місце, де батарейки мають бути. Опс. Я це вик... А, тут аж три батарейки. А в мене є тільки дві. Ну, якщо ми, по ідеї, поміняємо дві батарейки, то воно би все одно мало би якось трошки світитись, правда?
Да.
Давай попробуємо. Опс. Перевірка. Є!